Про спецоперації Головного управління розвідки у тимчасово окупованому Криму. Таких операцій буде більше, щоб Росія боялася навіть згадувати півострів. Це заява радника голови Офісу президента пана Подоляка. Скажіть, будь ласка, от на даний момент спецоперації, які проводили гурівці, який найголовніший ефект мали? От в чому він заключається, на вашу думку?
Ну, для мене, знаєте, немає такого поняття, як там більше, менше. Для мене є плановість або, скажімо, випадковість, так, відносно там умов ситуації. Те, що ми бачимо, це вже є регулярно проведена робота, плановість, це вже етапність, це можна говорити про те, що в ній залучено величезна кількість фахівців абсолютно різного рівня і різного рівня там секретності, і фаховості, і командного, керівного складу, тому що не могла би, скажімо, бути просто там удар по аеропорту в Джанкої, якщо би перед цим не була знищена ворожа система протиповітряної оборони. Протиповітряна система оборони російської не була би, скажімо, знищена, якщо би не була до цього часу проведена розвідка. Розвідка, навіть якщо би і спрацювала, але якщо би не було фахівців, операторів, які би могли правильно провести розрахунки, навести чи ті ж самі ракети, чи безпілотні апарати, це знову ж була би... Тобто, якщо випадає хоча б якась одна ніша в цій всій величезній масі роботи, результатів би не було, або вони би були випадковими і не, не, нестабільними і непостійними. Ми бачимо зараз певну циклічність, стабільність і, власне, кожний раз ми говоримо, що спектр ураження і ефективність, кількість зростає з кожним разом. Тобто ми бачимо, що це як аналіз нами проводиться на командних штабах, оте, що ми перше з вами обговорювали, власне, поінформованості вищого керівництва, реального поінформування, так і це свідчить про те, що після результатів завжди знаходяться наші чи люди, чи спостереження за місцем ураження, за місцем пересування техніки, їхнього там особового складу, керівного, командного, що дає можливість, власне, це постійно модерувати, контролювати.
Угу.
Та, звичайно, для росіян це величезна проблема з урахуванням того, що, скажімо, в них є проблеми е, то, там, в тому ж самому Криму, які на першому початку, скажімо, не настільки очевидні. Е, це, наприклад, та ж саме опріснення води, потреба води. Е, ті ж самі міста там в Криму, так, ми вже знаємо, що вони там по декілька годин на добу тільки отримують воду. А військові там намагаються якимись технічними засобами проводити опріснення, ще щось, але якщо буде знищена хоча б одна така установка, ми розуміємо, що армія буде російська в цьому плані провисати, і тут навіть не потрібно якихось прямих уражень, так, вони вже... І таких багато моментів. Склади горять, отже, південь російських окупаційних військ недоотримуватиме ні зброї, недоотримуватиме екіпіровки.
А це все, все свій результат. Навіть можна мати безліч техніки, але якщо немає вчасної поставки пального, вона просто перетвориться на купу залізяча, як це було, скажімо, при наступі на Київ у росіян. Тут дуже величезний спектр і важливо, що по всіх напрямках наші війська працюють, наші і задіяні. Звичайно, ті ж самі, ну, там знищити, скільки вже, по-моєму, три або чотири комплекси С чотириста знищені на території Криму. Ну, от рахуємо, а собівартість одного біля мільярда двісті. Ну, там біля шістсот мільйонів це вартість для Росії, а експортна ціна, особливо якщо там крайні варіанти, до півтора мільярда. Чотири установки – це які величезні втрати. Той самий контингент утримувати там у межах, наприклад, чотириста тисяч, там п'ятсот війська. Тільки в Україні це в місяць у них забирає, знову ж, по підрахунках того ж самого Форбсу, мінімум там до десяти мільярдів доларів тільки харчування і утримання цих мобілізованих, а їх ще треба Б К забезпечувати, а скільки цих людей, які там поранені, їх потрібно медичний нагляд давати, хоча б якийсь в Росії. Банально навіть ті ж самі їхні крематорії, які там мобільні виганяють для спалювання тіл, теж потребують якогось ресурсу. Оце все, це реальна відповідь на те, що відбувається зараз на окупованій території в російських контингентах військ на нашій території.
Пане Іване, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розгорнуту розповідь. Бережіть себе. Ну, і я сподіваюся, до наступної швидкої зустрічі в ефірі.
Дякую, до зустрічі вам, радий був поспілкуватися, приємно було.